Пане Дмитре, будь ласка, продовжіть якраз про контингент російський на території Білорусі під виглядом нібито спільних навчань російсько-білоруських.
Виключати подібного сценарію не можна. Я пояснюю, чому в 22-му році Російська Федерація на офіційному рівні заявляла про те, що по закінченню спільних російсько-білоруських навчань російський контингент буде виведений з території цієї країни. Ба більше того, цю інформацію озвучував і президент Франції Макрон, пояснюючи, що він мав телефонні розмови з російським президентом, і останній запевнив його в тому, що територія Республіки Білорусь не стане плацдармом для вторгнення в Україну. Натомість, як бачимо, довіряти словам російського диктатора немає сенсу. Але тут є декілька факторів. Перше, не останню роль буде грати і відповідна позиція Китайської Народної Республіки. Пояснюю, про що йде мова. На момент максимального загострення ситуації на україно-білоруському кордоні пройшли інші навчання, а саме китайсько-білоруські, і питання можливих провокацій і повторення сценарію 22-го <clears throat> року були зняті з повістки дня. Китай розглядає Білорусь як зону своїх військово-політичних інтересів, як плацдарм для економічної і політичної експансії на європейському континенті. Тому, відповідно, Пекін не зацікавлений дестабілізації ситуації на території цієї країни, ба більше того, втягування її в безпосередню війну з Україною.